Доброго дня, шановні глядачі, підписники мого каналу. Ось настав час нашого з вами відео. <clears throat> В одному з попередніх відео я анонсував, що буде посилочка з моїм улюбленим телефоном. Як ви знаєте вже, що серед клавішних телефонів моя улюблена Motorola 116, а серед сенсорних є 7. Ну, от ясно, по коробочці тут є 7 не може бути, значить, що це 116 Motorola. Я собі, можна сказати, зробив подарунок до Миколая, замовив телефончик і навіть спеціально не розпаковував. Він в мене лежав, цей пакунок, буквально ще десь тиждень чи півтора тижні до цього часу, десь плюс-мінус. Ну, але це відео, я так думаю, бо в мене тут багато ще відзняти відео є. Це відео десь вийде напередодні Нового року. Тому, можна сказати, це перед подарунок до Миколая собі, але відео вийде перед Новим роком практично. Це тут Motorola це 116. Вийшов досить, досить дешево, вам скажу. Сам телефончик мені обійшовся в 50 гривень. З батареєю все. Стан, продавець сказала, що там він ще продавався, до речі, з іншим телефоном Motorola 115, Nokia 2610, але мені от достатньо було цього телефону, бо це моя улюблена модель, собі до колекції колекціоную. І будемо дивитися, чи телефон робочий, чи ні. Отже, це телефон від продавця, яку звати Кліванська Ірина Робертівна з міста Києва. Вітання, пані Ірину. Вона пішла досить на поступки, бо вона продавала все-таки лотом ті телефони, три телефончики, і це я її переконав, що дуже хочу саме цю модельку. Вона згодилася, Укрпоштою надіслалося. То практично, грубо кажучи, цей телефон вийшов з доставкою з Укрпоштою десь до 100 гривень. Ну, це взагалі ціна не про що. Так, ми розпаковуємо. Зараз. Так, чекайте, розпакую. Опа. Так, дру просто. Просто дру. О. Не терпиться подивитися. Ось так тут коробочки більше немає нічого. В пакет курніше. В такій коробочці ще запаковано. В коробочці більше нічого немає. На фотографії був досить, досить гарно виглядав. О, стан досить непоганий.
Певно, телефон не заряджений. Я зараз поза межами відео його заряжу трішки і продовжимо. Отже, для вас це минуло пару секунд, пару миттєвостей відео, ну, перерву, можна сказати. А я поставив його на зарядку і ще робив деякі домашні справи хатні по господарству. І практично це пауза в мене тривала десь годинки 2-2,5, але зарядив телефон. Він, що можна сказати, телефон в дуже класному стані. Він, можливо, і включався, але просто ця кнопка трошки тугіше ходить. Можливо, треба буде розібрати, чуть-чуть тут почистити, може з часом. Ну так. Телефон в досить хорошому стані. Зараз ми поставимо. От, пройдемося по менюшці, давайте вже оглянемо той телефончик. Я нагадаю, що це телефон десь близько 2004 року випуску. От такі стандарти, простеньке меню, установки. Інтересно, зараз цікаво глянемо, скільки наговорено в даному телефоні годин. Значить, от крайній дзвінок був 6 хвилин 28 секундочок, набрані номера 8 годин 30 хвилин 26 секундочок. Отримані 34 години 49 хвилин 33 секунди. Загальний час 43 19 59. Це час дзвінків 43 19 59. Нагадаю, що от оці три таймери набрані, отримані і всі дзвінки, вони скидаються. Але от саме крайній таймер, оце загальний час, він не скидається. Це я точно знаю. Загальний час 63 години 32 39 секунд. Це практично стан нового телефона. Ну, тут я просрочену карточку поставив, протерміновану. Цей, бо ще не придбав нової. Так, подивимося по дзвінках, чи мається на увазі по гучності дзвінка. Гучність телефонного дзвінка я поставив максимальну. Тут трошки тугіше ходить. Можливо, телефон давно, давно не користується. О, тут я завжди ставлю оцю мелодію. Бум. Така досить класна мелодія. Будильник. Будильничок ми поставимо. Тут така є електрон. Така досить. <coughs> Перепрошую, трошки кашель з'явився. Після дзвінка поставити можна. <coughs> Вибачаюся. Тобто дзвінки досить і досить непогано. Телефон працює. Дивимося. Угу. Так.
От таку стандартну ставлю на двічку. А можна навіть одиничку. <clears throat> Почається щось каші, щось. Інформаційні послуги. Так, ну, тобто, телефон реально не вбитий. Єдине, що було тут soft-touch покриття. Очевидно, у нас часом злізло або його витерли. Так, телефон. Ну, стандартні ігри. Тут які ігри. Бачите, є деякі, це 116 Motorola, в яких прошивці стоїть тільки одна гра. Тут там, здається, футбол в 115, таких меню 115 Motorola. Це оригінальний 116 Motorola, тут саме тільки в 116, запам'ятайте. Ні 115, ні 113 стоїть три гри: шахи, маленькі бджоли і стрибучий м'яч. Боже, як це давно було. Це практично мій перший телефончик такий був самий. У мене такий самий новенький 116 моторолка лежить в коробочці. Я ним його мені придбала бабуся ще в 2005 році, коли я навчався в педагогічному університеті. І питаю навіть ціну 285 гривень тоді вартувала вона, та моторолка. І він мене, я ним покористувався буквально, знаю, пару місяців. Я його відклав, наскільки він мені був якийсь такий рідний, такий найкращий телефон, найкращий. У мене такий лишається. Так, повідомлення. Отут, до речі, моє меню то можна перелаштовувати, сортувати під пунктами, як меню йде, який підпункт перший головніше, а потім як там сортувати, як по порядку маєте. Повідомлення. Ну, то стандарт меню створити, повідомлення, голосова пошта, текстові повідомлення, інформаційні послуги, швидкі нотатки, вихідні, чернетки, тобто стандартне меню. <clears throat> Телефонна книга. Телефонна книга тільки саме вміщається пам'ять даного цього телефона. Далі більше це є калькулятор, курс обміну валют і секундомір є навіть не бачу. Фіксований набір, набір послуг, заставка, набір послуг, що це є у нас таке? Ну, тут, очевидно, щось немає більше. Установки на що то є? Переадресація дзвінка, статус телефону, настройки під час дзвінка телефону, захист, інші налаштування. Тобто є тут такі штуки, наприклад, настройка таймер тривалості на дисплей, щоб крайні, наприклад, хвилина часу, і кожну хвилину, щоб воно пікало, щоб ви чули, наприклад, коли воно хвилина часу, о, бачите, є воно. Коли закінчується хвилина певна, кожна хвилина дзвінка.
Так, тут захист стоїть, тобто блокування телефона, блокування книги телефона, фіксований набір, заборона дзвінків, пін, сім-карт, нові паролі. Хоча автоматичне блокування сім-карт, то телефона тут я щось не знайшов, тут тільки вручну раз, от менюшка і зірочка. Інше налаштування, інші установки, персоналізувати меню, тобто що це по персоналізації, тобто головне меню, клавіші, тобто розкидати, як по клавішах може бути телефон тут, наприклад, тут повідомлення, там дзвінки і навпаки, як собі захочете. Початкове налаштування телефону, настройки, час, дата, увімкнення, вимкнення, телефон, тобто може телефон автоматично включатися в певний час. Набір одну клавішу, тобто під якийсь набір цифра підлаштована. Підсвітка телефона, я завжди ставлю на двічку. Ой, не двічку, боже, вибачаюся. Підсвітка телефона я ставлю тако на 5 секунд, щоб батарею зберегти. Хоча батарея в телефоні досить непогана. Прокрутка. Тут іде, наскільки пам'ятаю, по колу, або циклічна, називають ще деяких прошивка, пишеться вона вгору донизу. Анімація телефона, мова телефона, збереження енергії завжди ставив збереження енергії, щоб телефон максимально довше тримав батарейку, тримав заряд. Контрастність. Контрастність на двоєчки в мене завжди була. Так по пам'яті завжди згадую. <clears throat> Що ще йдемо далі? Мережа. Я собі завжди ставив мережа, коли з'являється тон послуг, що воно пікало, коли мережу знаходило. І є тон переривання, коли, наприклад, мережа пропадала. Я в мене то завжди на всіх телефонах саме ото Motorola. І тут, бачите, тут діапазон. Є діапазон 900 МГц окремо, 1800 МГц і 900-1800 однаковісінько. Далі, що це ще? Гарнітура, тобто можливість підключення ось сюди навушничків. Їдемо далі. Що тут ще є? Тут ще є будильник. О, вставай, написано по-англійськи. <laughs> Встаємо. Lifecell, тут карточка lifecell. І останні от дзвінки, як я казав вже. Ось таке. Ось таке в нас вийшло красиве, гарне лайтове відео. От дивіться. Ось тут трошки треба сильніше нажати. Отако. О. Воно виключається, виключається. О, і ще раз включимо. О. Просто розпрацювати треба. Ось таке у нас вийшло гарне відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте пальчики вверх, хай вам щастить, будьте здорові, па-па-па-па.